Велика різниця між німцями і українцями. В першу чергу в тому, що німці тебе підтримують і захоплюються тим, що ти робиш, а українці знецінюють. Тобто я сьогодні розповідав, наприклад, е, одному німцю про те, що в мене є веб-сайт, скільки я знімаю різних роликів, що я веду там три або чотири сторінки Інстаграму, тільки в мене свої дві особисті, потім я веду Укрдіаспору, Зюндекс проект, ще одну сторінку я просто не веду, там тіктоки в мене є, сто сімдесят тисяч на Ютубі. Це всі-всі ці моменти, вони, наприклад, е, німці, вау, такі, супер, ти стільки попрацював, ти що, ну, ти молодець. Коли я це саме розповідаю українцям, вони, а що, а, ну що ти там розміщаєш, а, а, так ти робиш, а, ну ні, ну там ці краще роблять, от, а той блогер, знаєш, той взагалі в нього мільйонник, а той, ну супер, у кожного свій шлях, але я не порівнюю себе з супер-пупер якимись е, блогерами, да? Я рухаюся так, як я рухаюся. І ви знаєте, от в цьому велика різниця, що німці мене, ну, не знайомі, ну як знайомі, але не близькі мені друзі, підтримали, а мої знайомі навпаки